Прийти дім Божий, що Господь нас наставляє більш теж проповідь сьогодні нас багато звучить проповідей і псалом, дійсно все воно обличає, наставляє, щоб ми могли стряхнутися, може, яка плесень на нас, щоб ми її могли від себе відтолкнути і дійсно підняти вгору свій духовний зір, знати, хто ми є, призвані святі, Богом спасені люди. І Він продовжує сьогодні ще закликати в наш час людей, щоб ще багато могли прийти, ще двері відкриті поки що. Хоча, дійсно, скрізь нерозумно не ховатися від бурі у місце, де є спокій, де є укриття. Так і сьогодні світ у бурі вії, і потрібно йти до Христа. Війна і багато інших таких катаклізмів, через що ми страждаємо. Ось і гріх, який війшов у світ, ми продовжуємо нести наслідки першого. Але є чудовий, дійсно, я вже не раз говорю, що можна понести наслідки другого. Це Христос, який пострадав на хресті і приніс спасіння і надію для нашого життя. Ми могли мати життя вічне, Він є той другий, хто пострадав за нас і дав нам життя. <clears throat> Тема, яку я би хотів сьогодні коротенько, можливо, скільки дозволить час, хвилин 10-15, розглянути з Святого Письма, <clears throat> це про наше єство, про людину, що ми є створіння Боже, можливо, це тема першого класу, але не раз треба сказано, що не перестану нагадувати вам, апостол Петро говорить. Людина єство. Скільки проти єства людини було складено різних теорій, скільки атеїстичних догм, скільки написано томів і книг єресі, кальвінізму, атеїзму. Ось, наскільки принижений вінець створіння людина, тобто ніби що вона була створена зі звірини, еволюція, прогрес і тому подібне. Тоді, коли Біблія і Слово Боже каже, що навпаки ми, як падше грішне єство, яке вийшло з Адаму, ми деградуємо. Ми деградуємо. Це через те, що Адам вчинив. Наше зовнішнє, воно поглощається смертю. Через плин років ми поглощаємося зморщини, роки летять вперед, ми старіємо, і потім людина помирає. Ми не еволюціонуємо в кращу сторону, в гіршу. Але він прийшов із середини, зробив подвиг, щоб ми із середини прогресували тепер через його сина у обновлення. Бо коли хоч і наша стара людина, це стара наш Адам, і тліє, 2 Коринтян 4,16, внутрішня з часу, з дня на день вона відновлюється. Це те, що Духа Божого. Отже, наше єство. Апостол Павло послання до Солунян, п'ятим розділом, це Фесалонікійці, п'ята глава. Перша Фесалонікійці, п'ятий розділ.
Читаємо 23 вірш. «І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті», це Божа воля, «і ваш дух, і душа, і тіло будуть по всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа». Слово Боже, багато науковців, лідерів того часу звернулися до Святого Письма, проти якого вели боротьбу, адже воно все відкриває, від нього нічого не сховано, все відкрито перед ним, і все, нічого не сховається. І тут описується, хто ми є. Ми є дух, ми є душа і ми є тіло. І так я би хотів би перше по цій частині нашого єства <clears throat> розказати трішки зі Слова Божого. Тут воно дуже об'ємне, велике, але це, певно, треба багато дуже часу. <clears throat> Дійсно, як воно чудово сходиться, це місце, коли ми перенесемося з вами в книгу Буття, другий розділ, сьомий вірш. І створив Господь Бог людину. Господь створив людину. Ми знаємо, Бог з пороху земного, це тіло, і вдихнув в ніздрі її дихання життя, це є дух. І стала людина душею живою. Ми бачимо тут у початку творіння, у плані Божому на своє єство. Є тіло, є дух і є душа. І ми добре розуміємо, знаємо, що сталося, щось помінялося там. Ми померли духовно. Але трішки назад. Дух. Це там, де спільність і єдність з Богом. Це те місце поклоніння під час прохолоди дня, коли Господь приходив до людини, людина заражалася силою, енергією від радості, бо написано, що Царство Боже – це не їжа і пиття, але праведність Божа, радість і мир у Святому Дусі. В своєму серці чи нагадуємо ми так, не тільки в домі молитви, коли йдемо сюди, але в наших домівках. Ведемо себе перед дружиною, перед чоловіком, перед нашими дітьми. Бо Царство Боже, я носій Царства Божого. У своєму серці я є храм Святого Духа. І дійсно це є боротьба. Часто багато з наших братів і сестер склали свою зброю. Не складати потрібно свою зброю. Зброя освячення, зброя святості. Не маємо такого права. Люди споглядають на нас, і Дух Святий повинен обличати у гріху, що ти грішник, тобі потрібно навернутися до Бога, потрібно вернутися до свого прежнього статусу, яке Господь придбав нам через Голгофу, адже Він проклав нелегкий шлях для цього. Він пожертвував собою, Він прийняв наше тіло, пройшов весь земний шлях, прийняв Голгофу, муки, наругу, розп'яття, пролиття крові, біль, страждання і смерть за нас, а потім воскресіння. Потрібно до нього навернутися, тому що ми втратили це.
З Святого Письма, коли була розмова Ісуса Христа із Самарянкою, написано, що ми повинні поклонятися Отцю в дусі та істині. Написано в дусі, не в тілі, не в душі, а іменно в дусі. Чому? Тому що там єдність. Коли Господь створив дух ось людини, Він свій дух вдихнув у неї. Вони стають одне. Написано у Коринтянам, ми читаємо з вами, а той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. А хто з'єднується з Господом? Християнин, віруючий. Ми з'єднуємося з Духом. І цей самий Дух, Римлянам написано, 8 розділ, 16 вірш. І цей самий Дух, Дух Святий, свідчить Духу нашим, що ми є діти Божі. Хто є дитиною Божою? Той, хто покаявся в своїх гріхах. Той, хто визнав Господа Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, запросив Його в серце і таким образом Дух Святий відродив його до життя, воскресив його із мертвих. І дух людини ожив. Вони стали одне ціле. І тепер цій душі, вона душа чула до спасіння, душа – це розум, да, воля, почуття, як лічність людини, вона тепер переноситься у дух туди. І душа направляється в дух, і одне з Господом. І тепер ця душа, вона повинна прислухатися до Слова Божого, до те, що каже Боже Слово, воно обличає її. І тепер я як особистість, яка живе в цьому тілі, маю прислухатися до того, що каже Боже Слово, а не те, що бородує мені моя плоть, гріховні мої старі мої привички. Про що апостол Павло неодноразово говорить, а тепер ви, християни, тепер ви залишіть все то старе, ваші гнилі слова, брехню, всяку неправдомовність, все те, що мішає Духу Святому, і не огорчайте Святого Духа, яким ви запечатлені в день викупу вашого. Ми тепер є нове створіння, хоча плоть не розуміє, тому і Слово Боже дано нам для освячення, щоб наш розум, наші мислі могли постійно омиватися Божим Словом. Молитва Ісуса Христа 17:17. Дуже легко запам'ятовується цей вірш. Я часто ми лінуємося, дійсно, про себе скажу, лінуємося запам'ятовувати навіть саме найпростіші, а такі глибокі вірші зі Слова Божого. Освяти їх істиною, це молитва. Освяти їх істиною Твоєю, Твоє Слово є істина, освячення нашої душі, як особистості. Я жив до спасіння в гріху, звички, сім'я, ругань всяка, нечистота, воно все вливалося в мене. І воно настільки багато, що це все природа, це генетика гріха Адама, воно і тепер, як часто я проводжу час зі словом, молитві, спілкуванні, як я веду себе на людях, як веду себе в сім'ї. Воно, ця звичка, коли ти не поводу стоїш, не наповниш свій дух.
Не зможемо ми мати сили подолати свою плоть, свої гріхи, воно сильний ворог. Апостол Павло, який великий апостол, він говорив у посланні до Римлян в 7 розділі, він закінчує: «О, яка я нещасна людина, хто визволить мене від цього тіла?» А сьогодні навпаки, часто християни, ми можемо себе прихорашити своє тіло. Хорошо поїсти, це добре, хорошо попити, добре вдіться, це все правильно. Але як же ж наша душа? Часто приходячи до молитви, і ні що вірша часто буває сказати, ні псалма співати. І не тільки тут, в домівках, чи наспівуємо ми псалми, чи як гартуються наші молитви, за наших рідних, дітей та близьких. Плоть ніколи не спить, дійсно. Хоч написано, Христос каже, що від тіла ніякої плоті, гріховної натури, ніякої користі, а дух завжди пильнує, дух завжди бодрствує. І тому дуже важливо нам тут з нашої сторони потрібна жертовність. Часто ми не хочемо проявляти цю жертовність, і ми втрачаємо денні благословення на кожен день. Із скарбниці Божого Слова. Ми їх просто втрачаємо. Ми проїжджаємо просто транзитом, як туристи, пропускаючи. І цих 66 книг Святого Письма так часто охолонуть. Потім приходиш і обличає совість, що витираю пиль і читаю, тому що обличає. Написано, що на одну мить я в гнів. Який цей гнів? Щоб обличити у гріху, щоб потім на всю життя дати милість, спасіння і прощення. Поклонятися в дусі істині, чого не бажає ворог, телебачення, цей світ, щоб ми не поклонялися Богу в дусі та істині. Дух відродження. Чому невіруюча людина, яка вагається прийти до Христа, яка вона чує, вона виходить ці промені Духа Святого, Дух Святий сьогодні обличає. І ці промені сонця, вони якось зігрівають її, бо що саме сонце не в серці. А потрібно, щоб воно було в серці. І написано в посланні до Ефесян: і ви, що були мертві, як же ж я мертвий, що я живий? Я дихаю, я бачу, я розумію, я розумію. Так, але Бог бере глибше. Бог бере в наш дух. Це як той глибокий колодязь, там, де є вода. Єфесянам другий розділ. І вас, що були мертві через гріхи. Для нас, пише християн, це минулий час, бо слово «були» – це те, що було в минулому часі. Але для багатьох сьогодні написано, що є дитиною гніву Божого, тому що не приймає життя, не приймає спасіння, покаяння. І вас, що були мертві через провини і гріхи ваші, в яких колись ви проживали за звичаєм світу цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє нині в синах непокори. Оця непокорність, яка наповнила серце людини, це вся нечистивість її, її розуму, її серця, її почуттів, слів, оця непокорність, вона це свій цей тягар по життю. І коли Дух Святий приходить і обличає, він хоче це все зняти, це все забрати з людини і дати їй спасіння, дати їй покаяння, дати їй відродження. Цей тягар гріха, він тяжіє над людиною.
Темрява в її розумі, темрява в її серці, і це пекло вже тут на землі. І тому так важливо сьогодні прийти до Христа. Написано, Бог багатий милосердям ради своєї великої любові, яку Він полюбив нас. І знову ми повторюємо п'ятий вірш, що цікаво. П'ятий вірш, число 5 в Біблії, в основному, хто досліджує Писання, це є числом смерти, в основному. Не завжди, але в основному, тому що в Буття 5.5 Адам помер. Він прожив свій земний шлях, але дух його померши в Едемі, а потім померло його тіло. Ось. І власть мертвих у гріхах. У чому я мертвий був? У гріхах. Оживив разом з Христом, благодаттю ви спасені. Це є благодать, це є сам Ісус Христос, Син Божий, який прийшов, щоб повернути нас до себе. Це є дух. Це туди, куди стремиться Бог. Багато тут людей живуть релігійним життям, але це тільки на сфера душі. Душі сфера, душі і тіла, там, де немає переміни. Відродження приходить, там, де Дух Святий. Його ціль дібратися до нашого духа, щоб там создати оселю і жити там, як достойний цар царів, Господь господствуючий. Це є відродження, це є нове створіння в Христі. І цим являється Христос. Релігія ж, вона туди не добирається. Це, в основному це душа в релігії, вона йде в тіло. Там треба робити зовнішні традиції. Пости, молитви, звичаї, начитання, те все інше. І чим більше людина цим займається, тим більше серце її ожесточається. Тому що він є в тілі. Це тіло плоть і кров. Воно Царство Божого не успадкує. Коли Ісус Христос воскрес із мертвих, написано в Луки, описується дух тіла і кісток немає, як бачите мене. Дійсно, Царство Боже наслідує тіло і кістки, але кров, наша кров спорчена. Щось сталося зі мною, я потушився, і написано в Римлянам 3:23, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Я ходив у славі. До гріхопадіння в Адамі ми були всі. Коли Мойсей приходив при присутність Божу, він сяяв. Написано, що там написано, що покривало лежало на його лиці, коли він йшов перед народ Божий. Книга Вихід, це книга Ісход, по-русски, читаю в основному російську Біблію. Ось, і я би зараз хотів знайти це місце. Вихід 34:33. Коли він був у присутності Божій, і коли він спускався до людей, він мусив накривати себе покривалом. 34:33. І коли Мойсей перестав розмовляти з ними, то закрив лице своє покривалом. Коли ж входив Мойсей перед лице Господа, щоб говорити з ним, тоді знімав покривало, доки не виходив. А вийшовши, він переказував синам Ізраїлевим усе, що заповідано було. І бачили сини Ізраїлеві, що сяє лице Мойсея.
Через Слово Боже, через спілкування ми не бачимо зараз, наше тіло ще гріховне, воно чекає свого вироку. Але коли я звертаюся до Божого Слова, то всередину, написано, обновляється, воно сяє. Чудовий вірш для нашого підбадьорення у нашому спасінні, це я для себе теж особисто беру, це Євангеліє від Іоанна, перший розділ, п'ятий вірш. І світло в темряві сяє, і темрява не огорнула його. Тепер він у нас, у цьому темному, а ми побачимо в гріхах, що ми перенесемося в духовну площину, сяє Христос. І світло в темряві сяє, і темрява не огорнула його, це також навічно, назавжди. Тому і чудова нагода прийти і отримати світло. Христос сказав: ходіть усі, поки є день, бо настає скоро ніч. Скоро церква буде підхоплена, на землю будуть ще більші і страшніші суди. Що й лице Мойсеєво, написано, воно сяє. І Мойсей знову закривав покривалом лице своє, доки не входив і говорив з ним. Ось, це про це я хотів сказати. Наша душа, написано, і душа, і що сказано про душу, коли помер був багач, душа його була віднесена в вогонь вічний. Лазар піднявся душою свою в лоно Авраама, не піднявся, пішов в інше місце, там було на землі. Коли помирала Рахиль і родила вона сина, написано, коли ще душа її виходила з нього, вона дала йому ім'я. Біблія говорить, що є особистість, душа, яка потребує свого Спасителя. Душа не знайде ніде нічому, ні зовнішньому. Коли був великий день свята, всі вони думали, що вони зможуть нагодувати свою душу. Але в останній великого дня свята Ісус проголосив: хто прагне, нехай приходить до мене та й п'є. Це переклик з Ісаї 55. Ті, хто прагне, йдуть до води. Як той олень прагне до потоків, так душа моя прагне, душа. Я особистість, я прагну, я голодний. Так і сьогодні наша душа, якщо не відчує цю спрагу по Богу, вона опиниться в пекельних муках і змушена пройти вічний вогонь в пламені, у вічному аду. Це є правда, це є реальність. Ми є тройственні. Дух, душа і тіло. А тепер трішки перенесемося тіло, я буду закінчувати. Наше, я вже про це наголошував, що тіло наше, воно сьогодні смертне. Воно потребує, і написано, я зачитаю це, можливо, останнє місце на сьогодні, у Римлянам 8 розділ, де проголошується велика перемога Святого Духа. І там також говориться про наше тіло. Тому дуже важливо, щоб ми бодрствували і поступали, жили по духу, а не за плоттю. Римлянам 8 розділ. Читаємо. Що й саме творіння, це Римлянам 8:21, що й саме творіння визволиться з неволі тління. Це тліє зараз. На свободу слави дітей Божих, тобто нас. Знаємо, що все творіння разом зітхає і мучиться донині. Все творіння. Ми бодрствуємо, ми бачимо.
І не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток Духа, тобто відродження, да, залог Духа, зачаток, російський залог. І ми самі собі зітхаємо, очікуючи всиновлення, викуплення тіла нашого. І це неодноразово також говориться. У четвертому розділі Фесалоникійців написано, що да, тіло наше преобразиться, мертві написано воскресне, нетлінними ми змінимося. Остання сурма Божа зазвучить в 1 Коринтян 15 розділ, там наводяться приклади про тіла, да, і тіла небесні, ми будемо мати небесне нове тіло, подібне до тіла Ісуса Христа. Тому дуже важливо проводити в цьому велику таку проводити різницю. І на закінчення останній вірш, який залишує Боже Слово, послання до Євреїв, 4 розділ, ми читаємо з вами 12 віршом. Бо Слово Боже ніщо інше, людину, дорогі друже, слухачі Божого Слова, сьогодні, коли молитви. Бо Слово Боже живе і діюче, гостріше від усякого меча двосічного. Воно проникає аж до розділення душі і духа. Таблетка може дати сон якась. Таблетка на тіло може щось приглушити, якийсь наркотик, ще щось інше, якийсь напій приглушити. Тютюн. Воно тільки на тіло, але Слово Боже проникає нижче, глибше, набагато глибше. Воно проникає аж до розділення душі і духа, суглобів та мозків, судить думки і наміри серця. І немає створіння сховано від нього, але все оголене та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Сьогодні для нас, віруючих, це є підбадьорення впевненості спасіння в тій великій роботі, що зробив Господь Бог. Він відродив наш дух, Він спас нашу безсмертну душу. І Він скоро викупить наше тіло. Все, що касається сьогодні нашої душі, навічно закрито. В Ветхому заповіті, все, що коли ти прикасаєшся до нечистого, ти нечист до вечора. Але Господь, согласно Колосянам, Він зробив це духовне обрізання, Він обрізав духом, це тим, це, знаєте, воно тіло від душі відділив, щоб потім повністю воно не касалося. Нечист до вечора. Тому грішнику спіши до Господа, тому що не тільки будеш нести наказання за гріх Адама і за щоденні гріхи, за кожний матюк, за кожну брехню, за кожну підлість і хитрість будеш нести наказання в озері огненному. Тому дуже чудовий шанс сьогодні сховатися в цей великий корабель човен Божого Слова, щоб отримати спасіння, прощення і радість для своєї безсмертної душі. Поки ще Господь сьогодні кличе. Хай Господь підкріпить нас кожного, ободрить християн, а тим, хто ще не примирився з ним, щоб Розположили свої серця прийти і спасти свою безсмертну душу, знайти відродження Ісусі. Він один, як батько, знає, що потрібно нам. Він один знає. Написано: прийдіть до мене усі, хто важко працює та обтяжений, і я дам вам спокій. Він тільки один має цей спокій. Ми ще закликає сьогодні в таких буревіях війни, неправди, зла, розлучення, всього цього. Він продовжує закликати. Тут поспішіть до нього. Помолимося, подякуємо за все. Амінь.
Амінь.